Всім доброго дня! Мене звати Данило, а ви на YouTube-каналі компанії Finevolution. Що може бути кращим, ніж розповідати про те, як менше платити податків? Напевно, про те, як взагалі їх не платити, але це трохи не до нас, тому що ми належні платники податків та намагаємось робити все красиво та правильно. Але є один спосіб, який допомагає трохи зменшити податкове навантаження, але він доступний не для всіх, і це є застосування спеціального податкового пільгового режиму з оподаткування доходів від певних об'єктів інтелектуальної власності. І це є IP BOX. IP – це означає інтелектуальна власність, а щодо походження терміну бокс є декілька теорій. Одна з них, знаєте, на деклараціях є такі прямокутнички, в яких необхідно поставити галочку, коли ви з чимось згодні. Ось це є той самий бокс. Загалом, основи цього режиму були закладені ще у 70-х роках Ірландією та Францією, але сучасного вигляду IP BOX почав набувати з 2000-х років. Зараз є 13 країн, які застосовують цей режим, і найпопулярніший – це Люксембург, Кіпр та Польща. І саме про них я сьогодні буду розповідати. Але перед тим, як я продовжу, невеличкий дисклеймер. Якщо вам подобаються наші відео, ми просимо вас підписатись на канал, поставити лайк та залишайте ваші запитання або коментарі, ми залюбки на них відповідаємо. Тепер з чого складається саме IP BOX? Є чотири основних елементи, які складають структуру ipbox. По-перше, це коло об'єктів інтелектуальної власності, які підпадають під режим. У певних країнах він може відрізнятись, але, наприклад, такі IP, як патенти та програмне забезпечення, захищене авторськими правами, захищається та підходить під режим ipbox у всіх країнах. Наступним елементом режиму це податкова ставка. Так, найнижча податкова ставка при деяких умовах складає 0% у Сан-Маріно. Найвища податкова ставка у Турції, і вона складає 11,5%. Наступним елементом ipbox це умови застосування режиму та умови визначення податкової бази. ipbox на Кіпрі. Перед тим, як розповідати, яка саме там ставка, я хочу ще пояснити, як саме працює податковий цей режим. Це не якась система оподаткування, коли, наприклад, коли ви створюєте компанію, ви не можете обрати окрему систему оподаткування. Режим застосування ipbox – це вчинення якихось додаткових дій під час декларування. Вам необхідно буде визначити доходи та витрати стосовно вашої інтелектуальної власності.
Чому цікавий Кіпр? Чим він цікавий? По-перше, я почну з того, хто може застосовувати. Це юридична та фізичні особи резиденти Кіпру, постійне представництво іноземних компаній та іноземні особи, які оподатковуються на Кіпрі. Що підпадає під режим? Це патенти та програмне забезпечення, захищене авторським правом. Як оподатковується? Взагалі до 80% від доходу від вашого кваліфікованого активу можна звільнити від оподаткування. Як ви знаєте, загальна корпоративна ставка податку на Кіпрі дорівнює 12,5%. І ось на 20%, що залишились від вашого доходу, ви застосовуєте цю стандартну корпоративну ставку. І виходить, що ви сплатите загалом з вашого доходу всього-навсього 2,5%. Тепер щодо того, як визначається база оподаткування на Кіпрі. Тут у лівому кутку екрану ви побачите формулу Нексус. В ній є такі показники, як загальний доход, це дохід мінус витрати, отримані від об'єкту інтелектуальної власності, тобто від роялті. Це кваліфіковані витрати, витрати, пов'язані з науково-дослідницькими роботами або дослідно-конструкторськими роботами щодо вашого об'єкту інтелектуальної власності, або витрати на заробітну плату, або якісь інші прямі витрати. Також можна використати ще додаткові витрати. Це щось менше з наступного: або 30% кваліфікованих витрат, або витрати на придбання активу, тобто об'єкту інтелектуальної власності, та витрати, пов'язані з науково-дослідницькими роботами, направлені на аутсорс. Ще є загальні витрати. Це сума кваліфікаційних витрат та сума витрат, пов'язаних з придбанням активу, та витрати на науково-дослідницькі роботи, направлені на аутсорс. Тож, як бачите, все не так просто, як застосувати, просто поставити галочку якусь у декларацію або під час обрання податкової системи, але ця система працює і компанії успішно зменшують податкову базу. Тепер про Люксембург. У Люксембургі діє схожа система з Кіпром, де 80% від вашого доходу можна поставити на витрати та сплатити податок лише з 20%, що залишилось. При такій системі оподаткування ви сплатите всього-навсього 4,99% проти стандартної ставки 24,94%. У 2018 році у Люксембургу було прийнято новий закон щодо IP-боксу та трохи звужено коло об'єктів інтелектуальної власності, які підпадають під її режим. Так, залишились кваліфіковані активи, це патенти та програмне забезпечення, що захищене авторським правом, але всі IP, пов'язані з маркетингом, тепер не відносяться до IP-боксу. Що належить до кваліфікованого доходу, отриманого від кваліфікованого активу? Це доходи, отримані від використання об'єкту інтелектуальної власності або у надання використання цього об'єкту іншим особам. Це доходи, які вже включені у ціну товару або послуг щодо певного об'єкту інтелектуальної власності, окрім маркетингових послуг, як вже казав. Також до витрат можна віднести витрати на придбання активу та якесь відшкодування через судовий позов щодо вашого об'єкту інтелектуальної власності. Що ж до кваліфікованих витрат? До них відносяться все так витрати, пов'язані з науково-дослідницькою роботою. Ще цікаво, що до витрат можна віднести як якісь успішні експерименти, так і невдалі експерименти. Також можна віднести до витрат витрати, що були понесені постійним представництвом компанії, але при деяких умовах. Таких. Постійне представництво повинно знаходитись на території Європейської економічної зони. Воно у місці свого розташування не повинно застосовувати схожий режим IP-боксу. Та всі доходи та сам об'єкт інтелектуальної власності повинен бути в подальшому алокований до Люксембургу. Загальні витрати – це також сума кваліфікованих витрат, витрат на придбання активу та витрат, пов'язаних з науково-дослідницькою роботою, направленою на аутсорс. Тепер щодо Польщі. У Польщі режим застосування IP-боксу трохи інший. Якщо у Люксембургу та Кіпру ми зменшували податкову базу до 20% і з неї вже платили стандартну ставку корпоративного податку, то у Польщі є окрема ставка, вона складає 5% проти 15%. Але у Польщі також застосовується формула Нексус. Вона має трохи інший вигляд, і знову ж таки вона буде у лівому кутку екрану. І за результатами цієї формули ви отримуєте число від 0 до 1. І це число вам потрібно буде помножити на розмір вашого кваліфікованого доходу, і ви тоді отримуєте податкову базу, з якою ви вже сплатите 5%. Які умови застосування IP-боксу у Польщі? Ну, по-перше, вам треба розробляти об'єкти інтелектуальної власності, проводити якісь дослідницькі роботи. Також вам треба отримувати дохід від такого об'єкта інтелектуальної власності, вести окремий облік економічних подій, пов'язаних з таким кваліфікованим активом, та нести якісь прийнятні, пропорційні до цього доходу витрати.
Що ж належить до об'єктів інтелектуальної власності, які підпадають перед режим IP BOX у Польщі? Ну, це знову ж таки патенти, програмне забезпечення, захищене авторським правом, але ще можна застосувати до промислових зразків та корисних моделей. Тепер щодо режиму IP BOX в Україні, дуже коротенько, його немає. Чи він буде створений? Можливо, Україна прийняла курс на європейську інтеграцію, та мені здається, що все ж таки наші законодавці щось створять схоже з цим. Але враховуючи те, що режим Дія Сіті був створений нещодавно, мені здається, що режиму IP BOX нам ще чекати і чекати. На цьому в мене все. Я дуже сподіваюся, що відео було для вас корисним, що воно вам сподобалось. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, залишайте ваші коментарі та запитання, ми на них залюбки відповідаємо. Тож, гарного вам дня та слава Україні!
Героям слава!